Ми розпочинаємо трансляцію матчу 24-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Сьогодні в Сумах на стадіоні «Ювілейний» зустрічається місцева команда ПФК «Суми» і маріупольський «Іллічівець». Поїхали. Отже, матч розпочато. Команда намагається заволодіти та чи інша команда територіальною перевагою. Руслан Кисіль завдає удар по воротах. Артем Штанько переводить м'яч на кутовий. Перший небезпечний момент вже на четвертій хвилині матчу. Навіть на завершенні третьої хвилини. Ще одна подача, зараз буде штрафний майданчик. Виходить на вихід Штанько. Атаки ПФК Суми. Отримати таке символічне визнання. Небезпечний момент зараз біля воріт Артема Штанька. Руслан Фомін б'є по воротах і м'яч пролітає вище воріт в ході змагань першої ліги. Олександр Яровенко на правому фланзі намагається боротися. Проти нього Іван Сюпа, переслідувачі від Десни та Вереса. А Сумам потрібний результат, Сумам потрібні очки для того, щоб завоювати. Зараз момент небезпечний. Вибивають футболіста, але Дмитро Мішньов з м'ячем стадіонів і забиває завжди у виїзних матчах. 14 матчів поспіль. В штрафному майданчику Руслан Кисіль. Руслан Кисіль не забиває в першій лізі. І сьогодні, я думаю, що досвідчений голкіпер теж обережно. Це сонце, яке освічує стадіон. А зараз може бути момент. Удар по воротах. Олександр Насонов. Передача праворуч, Руслан Кисіль. Насонов. Насонов виходить на простір. Насонов може пробити. Є удар по воротах. 27-й. Головний тренер Анатолій Безсмертний. Склад команди Іллічівець Маріуполь. Олександр Насонов тут. Неспортивно поводиться Олександр Насонов. Не можна відмовити. Удар по воротах є. Вболівальників. Олейник б'є по воротах. І це перший удар. Забрали всі три очки із Полтави після важкого матчу. Руслан Фомін. Руслан Фомін може зараз пробивати, може дати передачу на Кисіля. Віддає передачу. Яровенко з м'ячем. Яровенко в центр віддає передачу. Можете перевірити. Ігнатенко, удар по ворота! В попередньому виїзному матчі проти Колоса Микита Коновалов мав гольовий момент і мав тоді забивати ситуацію. Зараз Іллічівець м'ячем. Може бути небезпечно. Просто виконує подачу на 73-й хвилині матчу. Подача. Штанько. Штанько. Надійно вводить м'яч за бокову лінію. Вперед. На Фоміна. Там же поруч і Кисіль. Є боротьба. Фомін. Падає Фомін і рефері. І рефері що? Показує жовту картку Руслану Фоміну.
Знову Кольцов з м'ячем. Кольцов пробиває по воротах. Стійка! Стійка! І Штанько на певний момент навіть загубив ворота. Здобути перемогу в сьогоднішньому протистоянні. Є м'ячів. Руслан Фомін, Дмитро Мішньов мають по 5 забитих м'ячів. Компанія «Агробізнес ТСК» Геннадій Анатолійович Цвірський. Руслан Фомін з м'ячем. Стеценко вибиває, віддає передачу на Киселя. Подачу ще ліворуч, там Сюпа. Сюпа не так помітний в другому таймі. Передача. Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! І м'яч у ворота! Руслан Фомін забиває м'яч на 81-й хвилині матчу. Все-таки Іллічівець забиває. Забиває м'яч і виводить Руслан Фомін. Руслан Фомін ліворуч. Руслан Фомін вже в штрафному майданчику на лівому фланзі. Там у нас Кисіль входить, фінтить, передача і 2-0. І 2-0 і забиває знову Руслан Фомін. А гольову передачу віддає йому Руслан Кисіль. 2-0. Ну, зовсім випадково ми з вами пригадували матч Полтава Іллічівець. І зараз, здається, ми бачимо команді Анатолія Безсмертного в подальших двох матчах. Нагадуємо нам, що в наступних матчах за наступного тижня зараз удар по воротах від Савіна. Наступні зупинки. Тому що Суми прогресують. Суми прогресують. Вимогливих, вибагливих вболівальників цієї команди. А сьогоднішній матч завершено з рахунком 2-0. Маріупольський Іллічівець здобуває перемогу на стадіоні «Ювілейний» в гостях у команди ПФК «Суми».